Добрий день! Починаємо урок інформатики номер 18. Тема нашого заняття – істинні та хибні висловлювання. То як ви гадаєте, що таке висловлювання? Так, це речення, це міркування, думка або твердження. Створення алгоритмів і програм часто неможливо без знання логіки. Розглянемо деякі поняття, що можуть стати вам у пригоді. Основним поняттям логіки є висловлювання. Висловлювання – це думка, висловлена розповідним реченням, у якій щось стверджується чи заперечується про предмети дійсності, про їх ознаки, дії, взаємозв'язки. Висловлювання може відповідати чи не відповідати дійсності. Іншими словами, бути істинними, тобто правильними, чи хибним, неправильним. Висловлювання не можуть бути питальними, спонукальними реченнями. Якщо висловлювання істинне, то його заперечення хибне. І навпаки, якщо висловлювання хибне, його заперечення істинне. За допомогою частки «не» можна перетворити істинне в хибне і навпаки. Наприклад, слони живуть в Африці. Це істинне висловлювання. Слони не живуть в Африці. Це хибне висловлювання і це заперечення. Давайте перевіримо, як ви зрозуміли. Знайдіть серед висловлювань істинні та хибні. Яблука ростуть на деревах. Це істинне. Навесні квітнуть каштани. Також істинне. Шафу можна купити в магазині меблі. Це так, це також істинне. Соловейко вміє співати.
І це правильно. Лампочку, ручку, підручник, зошит потрібно носити в портфелі. Як ви думаєте, це? Так, це хибне, тому що лампочку ми не носимо, так? У Дніпрі мешкають дельфіни. Це також хибне. Тарас Шевченко поет. Угу, так, це істинне. Я пропоную вам пограти у гру. Утворіть заперечення до висловлювання. Узимку в Карпатах іде сніг. Так. Ви можете скористуватися або часткою «не», або взагалі поміняти висловлювання. Там, наприклад, влітку в Карпатах іде сніг. Це буде вже заперечення. Грудень – осінній місяць. Так, грудень не осінній місяць. Це буде заперечення, і ми змінюємо хибне висловлювання на істинне. У листопаді 30 днів. Це яке висловлювання? Так, це істинне висловлювання. Перетворіть на хибне. Ви можете змінити кількість днів. 31, наприклад, сказати. Так, у листопаді 31 день, і це вже буде хибне висловлювання. Слово «стіл» – прикметник. Да, можна сказати, слово «стіл» не прикметник. Так, або визначити правильну частину мови. У нашому садку можна нарвати бананів. Тут можна скористуватися часткою «не». Добре. І так, виправте помилку. Дивіться, як це можна робити. У лісі бігають дельфіни. Це каже, наприклад, один з вас, та, якщо ви з другом будете грати. Це хибне висловлювання. А інший заперечує і каже, у лісі бігають зайці. І це буде істинне. Так само і наступне. Пилосос прасує білизну. Це хибне висловлювання. Змінимо на істинне. Пилосос не прасує білизну. Спробуйте так пограти зі своїми друзями.
Тепер я пропоную вам розв'язати таку задачу. Олесь має 40 зошитів, половина з них у клітинку, інші в лінійку. 9 зошитів у клітинку хлопчик списав на уроках математики, а решта чисті. Крім того, в Олеся залишилося 12 чистих зошитів у лінійку, решта списані. Наскільки більше в Олеся чистих зошитів, ніж списаних? В своїх зошитах проведіть обчислення, натискаємо на паузу. І так, я сподіваюся, що ви вже обчислили правильно і отримали правильний результат. Скільки ж зошитів чистих залишилося? Я зараз вам покажу відповідь, а ви скажіть, <laughs> правильно чи це чи ні. Хто самостійно обчислював задачу, той правильно визначиться, це істинне чи хибне висловлювання на 5 зошитів. А потім ми з вами перевіримо ваші зошити, і я побачу, хто з вас прав, а хто ні. Це вам така пастка від мене. Далі у ваших підручниках є таке завдання. Знайдіть онлайн-версію хрестоматії сучасної української дитячої літератури, прочитайте вірш «Свічечка букви І» і дайте відповіді на такі запитання. Це ви зробите самостійно після уроку. Наступне завдання. Пакунок цукерок і коробка печива разом важать 9 кілограмів, а два пакунки цукерок і одна коробка печива разом важать 13 кілограмів. Скільки важить один пакунок цукерок та коробка печива? В своїх зошитах зробіть обчислення. Натискаємо на паузу, виконуємо завдання.
І так, давайте перевіряти, про що ви спочатку дізналися. Так. Спочатку ми можемо визначити, скільки коробка цукерок важить. Це 13 кілограмів. Ми віднімаємо 9 і отримаємо, що 4 кілограми. І далі ми від 9 віднімаємо 4, отримуємо 5. Добре, далі. Це наступне завдання. Я також прошу вас зараз замалювати в свої зошити і розташувати числа 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 на сторонах трикутника так, щоб сума чисел на кожній стороні дорівнювала 20. Зверніть увагу <clears throat> на те, що число, яке записано у куточку, да, воно відноситься і до одної сторони, і до другої. Знов таки натискаємо на паузу, виконуємо це завдання, потім перевіримо. Ну що, давайте перевіряти. Якщо ви так розставили, то молодці. Зараз трішечки відпочиньте, тому що попереду у нас робота за комп'ютером. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати над нашим проєктом, який розпочали на попередньому уроці, проєкт «Акваріум» у програмі Scratch. Сьогодні ми будемо вчити виконавця восьминіжку постійно рухатися на сцені. І якщо він буде бігати догори ногами, то я покажу, як зробити так, щоб він не обертався. Ну що ж, попереду вас чекає практична робота.